Всім привіт! Я записую це відео спонтанно, я цього не планувала, тому, знову ж таки, немає монтажу, немає якихось там вирізаних пауз або слів. Просто я хочу сказати, що останнім часом я почуваюся такою трохи, ну, воно кажеться англійською blessed, благословенною. Починаючи від початку, я вірю в Бога, я не вірю в співпадіння, я не вірю в те, що, ну, щось просто так сталося. Усе, що відбувається, все відбувається тому, що це продумав Бог, це є згідно з його планом. Я віруюча, але я не ходжу до церкви, і це, ну, окрема тема, чому я не ходжу до церкви. Але, ну, я активно читаю Біблію, я молюся, ну, так як всі віруючі люди. Сьогодні я, ну, трохи красива, тому що я їздила на роботу, і ми святкували моє день народження трохи з запізненням, тому що воно було вже 2 тижні тому. Але так як в мене була відпустка тиждень, то я так пізно запланувала це святкування, я привезла торт. Ну і сьогодні я дійсно почуваюся так благословенною, тому що, по-перше, дуже багато людей прийшло на моє день народження. По-друге, починаючи так з дуже далека, коли в мене було день народження, я його не дуже сильно святкувала, тому що там, ну, не виходило, в мене були пари і так далі. Але того дня до мене написав колега, з яким ми колись були ну, на роботі досить часто працювали разом, але зараз вже маємо менше контакту, вже навіть не бачимося, тому що, ну, там його десь перевели і все. Ну і він до мене писав, ну і він мені скидає фотку з студії Warner Brothers, де знімали Гаррі Поттера. Ну і я його питаю: ти серйозно там? Ну, він каже, так. Я там, він мені скидає там різні фотки і так далі. Ну, на що я лише написала йому, що вау, це дуже класно, тому що я дуже сильно теж бажаю, ну, там, мрію, щоб там опинитися. Ну, але, звісно, я там не скоро опинюся, тому що це дуже сильно дорого, ну, дуже далеко теж. І плюс мені до Англії треба візу.
Ну, і так ми переписувалися, і я про це забула. Пройшло там вже кілька там тижнів, ні? Сьогодні він приходить. Взагалі сьогодні, ну, зранку була дуже погана погода, було там 6 градусів, дуже сильний туман, нічого не було видно. І я збиралася, бо я ну, там частину дня працювала з дому, потім їхала за тим тортом і їхала потім на роботу. Ну і я ще думаю, красиво собі вдягнуся, але 6 градусів на вулиці, хочу вдягнутися, ну, зовсім красиво, вдягнути пальто, а не зимову куртку. І думаю, Боже, лиш би я не замерзла, тому що як я замерзну, я буду знову хвора. А в мене якраз рекорд, я дуже, ну, не то, що дуже давно, але вже понад місяць я здорова. Для мене це вау, яке досягнення, що я не хворію. Я протягом 2 років хворіла кожних 2 тижні. Тому зараз, ну, це теж наступне таке благословіння від Господа, яке я отримала, що вдалося налагодити моє здоров'я. Ну і, значить, я виходжу з дому в тому пальто, відкриваю двері під'їзду і відчуваю, як просто жарко. Як жарко! І поки я їхала автобусом до місця, де я мала забрати торт, то стало дуже сильно сонячно і дуже реально жарко в тому транспорті. Тобто я не те, що я не замерзла, я запарилась. Ну і потім, значить, приходжу я забирати той торт, а я просила, дайте мені, будь ласка, нормальне, ну, запакуйте якось гарно, так, щоб як я буду їхати з тим тортом, щоб він мені не розвалився. Ну і що ви думаєте? Вони мені дають, ну, коробку таку. Немає ні ручки, ні якось, щоб вона нормально закривалася. Думаю, блін, я зараз буду їхати в трамваї. А ще якраз дуже сильно багато дітей на вулиці чомусь було, були якісь екскурсії чи щось до міста, до центра. Ну і думаю, зараз мені, як та коробка відкриється, як той торт впаде, то вже буде по всьому. Але, ну, на щастя, і знову ж таки, це робота Господа, навіть в цій ситуації такій маленькій, що, на щастя, той торт, навіть, не знаю, маленька частинка від нього не відвалилась. Ну і я приходжу туди, на роботу. Ну і там вже покроїла той торт, все добре, дають мені подарунок. Ну, дуже, дуже гарний подарунок, мені дуже сильно сподобався. Але Ну, на жаль, це не була, так скажемо, зірка програми. Тому що приходить, значить, цей колега, про якого я на початку розказувала. Ну, і там ніби все там, як зазвичай, поїли, поговорили. Ну, і я його питаю за ту поїздку. Розкажи там, як тобі, чи сподобалося, а що ви бачили, там, покажи, може, фотки. Взагалі в мене не приходить жодної думки про те, що він там, ну, якось щось про мене подумав. Але спойлер, він про мене подумав. І він мені показав фотки, розказав. Виявляється, дуже сильно дорого туди взагалі поїхати. От реально за один білет ти платиш 600 злотих. Це взагалі, ну, немислимо дорого. Але сам факт, він мені каже, але, ну, типу, там, я маю для тебе сюрприз. Я думаю, блін, сюрприз, який сюрприз? Думаю, зараз він мені магнітик достане. А він, ну, виявляється, на тій студії Warner Brothers, де знімали Гаррі Поттера, я дуже сильно люблю Гаррі Поттера з дитинства. У мене є фотографія 2009 року, де я стою біля наклеєного плаката з Гаррі Поттером, шостим, який ще тоді виходив. І цей колега мені дістає, ну, бо, знову ж таки, повертаючись, бо я не монтую це, ні? Тому всі емоції справжні, всі побочні <laughs> якісь моменти справжні, і я можу заговарюватись. Але він мені розказував, що як ти ходиш там по різним локаціям, то збираєш такі печатки, що ти там був, можна ще там якийсь снич, можна було збирати їх. Тобто, ну, досить цікаво, ні? І він каже, от ми там з дівчиною як були, ми збирали оці от печатки, і я привіз це тобі. І тут до мене доходить людина, яка мені навіть не друг, взагалі, ну, ми з ним не спілкувалися майже півроку. Він пам'ятав в тому місці, що мені це подобається, що мене це цікавить, і він мені привіз цю книжечку. Це просто нереально.
Як? Просто як? Це реально найкраще, що можна було зробити. І він не залишив її собі на пам'ять, він віддав її мені. Це рандомна людина. І це ще не кінець, тому що ми знову ж таки поговорили, там ще з колежанкою одною посиділи. І він мені каже: о, я для тебе там ще щось маю. Думаю, блін, як? Але він мені каже, бо його дівчина також працює в нас у фірмі, а якийсь час тому я дуже любила теж збирати все, що пов'язано з фірмою, ну, все, що давали безкоштовно, але дуже сильно мені подобалися футболки, тому що вони якісні від нас, але їх важко дістати, бо їх можна дістати лише на якісь там, ну, спеціальні оказії. І він мені дає цю футболку розміру S. Каже, а дівчина там мала щось там, лишилися футболки, ніхто не хотів брати. І я пам'ятав, що в тебе маленький розмір, що ти любиш їх збирати, то може собі хоча б вдома її поносиш. Як? Знову ж таки, це рандомна людина. Тому Господь милосердний. Господь пам'ятає все. Він знає про нас все, Він знає, що може нас потішити. І дуже часто це трапляється через незнайомих людей, які просто відчувають потребу, щоб потішити в якийсь певний момент, в якийсь певний спосіб. І так це працює.
Тому, ну, така от історія, але, ну, це реально працює, це реально так воно є. І я чесно відчуваю от зараз найбільше, напевно, за все своє життя, що дійсно Бог всемогутній, Бог милосердний, Бог незмінний, Він завжди піклується про нас в будь-якій ситуації. І якщо є якась важка ситуація, то немає такої проблеми, з якої би Бог нас не вивів, в якій би Він нас не збагатив духовно, в якій би Він нас не навчив чогось, не підготував нас до чогось кращого. Благослови вас Господь.